Двері стандарт дуб класичний від фабрики ен ес де. Це щитові двері, що покриті дубовим шпоном, і я думаю, всі помітили, що візерунок дуже крутий. Тобто є оцей такий сучок, зріз сучка, і це виглядає дуже потужно. В даному випадку ми застосували на вітрині телескопічний погонаж, котрий регулюється і, е, можливо, скриє якісь нерівності ваших стін. Ми поставили чорні петлі, поставили чорну ручку, але, звичайно, фурнітуру ви можете укомплектувати будь-яку. Двері можуть бути шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот міліметрів шириною, висота два метри, але, звичайно, фабрика ло-, робить також нестандартні, е, розміри. Зверніть увагу, що так як шпон, у нас це дуже гарний приклад, що шпон трошки, якщо сонячний бік і сонце попадає напряму на двері під дію ультрафіолету, двері трошечки змінюють колір. Це дуже важливо. Чому важливо? Якщо ви купите троє дверей і потім з часом захочете купити ще одні, вони, скоріш за все, будуть трошки відрізнятися кольором. Але при цьому всьому шпон також досить зносостійке і таке досить сучасне покриття. Дякую, з вами був магазин Market-Dveri. До побачення.